Слава Ісусу Христу! Моє бажання попроповідувати. І дивлячись на стан в Україні, на війну, на різні процеси, є речі, які от слухаєш, чи то пісню, чи то якісь роздуми, чи вірші, і, знаєте, якось по-особливому в серце воно входить, або от, як то, знаєте, на повторі ти їх переживаєш. От є, наприклад, слухаєш пісню, якась фраза чи якась думка з пісні, вона якось по-особливому близька до душі твоєї, і воно от просто як нагадування постійно в розумі відбувається. Я це говорю, тому що на цьому тижні я був на Донбасі, і багато речей, які ніби як нові для мене. Чому? Тому що ми відвідували військових, але теж були на декілька зібраннях. І ось є лінія фронту, і вона трішки зміщується. І ми були на лінії фронту на зібраннях, це Курахова, Сухі Яли, Покровськ, Мирноград. І от розкажу такий трішки контекст. Є пастор з Курахова, і одного разу, у двадцять другому році, ми от спілкувалися з ним, і він таку, якби, спостереження сказав. Каже, дивись, там, де є церкви, з чотирнадцятого року лінія фронту не змістилась. Він нарахував сім церков на лінії фронту, і з чотирнадцятого року по двадцять другий рік не змістилась. І от ми спостерігали, до кінця двадцять третього року не змістилась там лінія фронту. І це теж було якесь таке свідоцтво, що там, де церква, там, де служіння, воно от по-особливому допомагає стримувати. І от я цей контекст знав, і от якраз знову ми приїхали до того пастора, і знову ж проходили, проводили зібрання і в Курахові. І от після зібрання ми, я, наприклад, вперше стикнувся, коли пастор стає і звертається до своїх прихожан, до церкви і до всіх, хто приходить, і каже: я вас прошу, умоляю, евакуйтесь. Бо тиждень-два, і ви не зможете, можливо, виїхати. Можливо, ще зможете, а можливо, ні. І ти сидиш, і ти як то по-новому осмислюєш цей час і цю реальність, що і церква мусить виїжджати, бо небезпека. Ми в Покровську теж ночували в церкві, і вони буквально вивозять всі речі з церкви, з дому молитви. І чому? Тому що, ну, небезпека. Був там прильот, плюс-мінус через два, як кажуть, два квартала. І просто осколок прийшов, прилетів в церкву, ну, нічого не пошкодило, але де вікна і, ну, шибки, як ми кажемо, повилітали. І ти дивишся, що воно все збільшується, і вони розуміють, що, можливо, ще і будуть збиратися, але от якщо хочуть щось зберегти, то треба вивозити. І от навіть переплітається Словом Божим, і ти шукаєш, Боже, а де ти?
Ну як так? Хіба тобі байдуже? І от згадуєш, наприклад, текст Слова Божого, що Ісус говорить до Єрусалима і каже, коли ви побачите, що військом оточений Єрусалим, що робіть? Хто в місті, втікайте, хто десь там далі, втікайте в гори. І от є якась така тверезість, що все рівно є розуміння, що багатьом треба виїжджати, виходити. Наприклад, той самий Ігор каже, я б залишив бись. І каже, моє серце з тим, щоб бути тут на місці всіма, хто залишиться. Але каже, ми в списку для розстрілу. Тобто вони дуже багато займаються гуманітарною допомогою і допомагають і військовим, а ДНРовці, наприклад, особливо це моніторять і там водять в трибунал свій, і якщо навіть тебе зловлять, то вони тобі, якщо ти зловиш їх, дадуть нагороду. Тобто за них є навіть нагорода, і вони під розстріл по законах отаких Д Н Р. І це реальність. І я це все говорю не для того, щоб жах якийсь навіяти чи ще щось, але щоб от просто трішки контексту намалювати, що в моєму серці, от я почув, знаєте, такі слова, які часто ми можемо почитати в Біблії, і вони, знаєте, як то на повторі стали в моєму серці. Ісусе, хіба тобі байдуже? Ну, те, що відбувається зараз, от з тих церков, що були на лінії фронту, лише на цьому тижні трьох тільки в церквах вже можна проводити. На наступному тижні не факт, що вони зможуть і на всіх трьох місцях проводити. І давайте ще раз, оце питання, Ісусе, хіба тобі байдуже? Знаєте, кожен, можливо, свою глибину проходить болі чи важкості, хтось має хворобу, і десь ця думка або це запитання, воно теж звучить: Ісусе, хіба тобі байдуже, що я болію? Хтось має якусь важкість, коли просто новини читає, хтось, переживаючи за свого чоловіка чи сина, який на передовій. Тут багато різних моментів, але десь, мені здається, що всіх нас близьке оце слово «Ісусе, хіба тобі байдуже?» Я хочу навіть зачитати декілька текстів Слова Божого, щоб ми побачили, що в різних моментах, в різних обставинах, но ця думка виникає в людей, які знають Ісуса. Наприклад, Марка, четвертому розділі, тридцять восьмому віршу, ми читаємо наступні слова. А він, тобто Ісус, був на кормі, спав на подушці. І будять його, кажучи йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?»
Тобто, явно небезпека, явно можна померти. І учні підходять до Ісуса і задають оце питання: Ісусе, хіб, учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Є, можливо, менш якісь такі смертельні речі, але вони втомлюють і приносять біль. Наприклад, хтось веде служіння, розвиває служіння, а не так легко підключити інших. Наприклад, попитайте регентів, як їм. Попитайте, хто там організовує групи, як їм. Хоча дивишся на Здолбунів, трішки ніби людей ще є. І теж може ця втома прийти і ніби сказати: Ісусе, хіба тобі байдуже, як наші зібрання будуть проходити, або чи ми будемо співати, чи ні. Я це говорю, тому що в Луки десятому розділі сороковому вірші є інша історія, яка щось схожа, якби ця думка, але вже десь в іншій площині. А Марта клопоталась різним приготуванням. Тож, спинившись, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що я, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. І от є моменти, які десь думаєш: Господи, хіба тобі байдуже, що ти не можеш там Петі чи Васі так якось, ну, нагадати, вони ж віруючі, вони ж мають служити, жертвувати, мають підтримувати. Я говорю про різні аспекти наших болей, хвилювання, чи то в фізичному житті, чи то в духовному. Но в нас є оцей момент, коли ми дивимось і хочеться крикнути: Ісусе, невже тобі байдуже? Є моменти, що ми прямо так не говоримо, але розуміючи, якби Ісусу було не байдуже, було б не так. І, напевно, ця історія, яка описана в Івана, одинадцятий розділ, двадцять перший віршик, вона якраз теж співзвучна з нашими часто переживаннями. Марта, одинадцятий розділ, двадцять перший віршик Івана. Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Якби Бог благословив, то б не було такого. Якби Бог устроїв, то так не йшло б, або те не відбувалось. І в нас завжди ніби оце є розуміння, якби Бог благословив, якби йому було не байдуже, якби, якби, і бачите, якби, якби, то було б по-іншому. Я хотів би, щоб оце питання Ісусе, хіба тобі байдуже, ми спробували відповісти на нього. Якраз читаючи Слово Боже і читаючи ці місця, розпізнати, що Бог хоче сказати нам на це питання, коли в нас виникає це питання.
Тобто, якщо ти переживаєш якийсь ну, боль чи важкість, і в тебе в якійсь мірі виникає щось подібне, ніби переживання, ніби відкрите це питання: Ісусе, невже тобі байдуже, невже ти не можеш помогти? Я хочу, щоб ми зараз зупинились і спробували споглянути Боже Слово і розпізнати, що Ісус відповідає нам на це питання. Скажу так, що ці роздуми, вони вже ж появились десь, споглядаючи на цю біль, на важкість, особливо, що зараз дуже так інтенсивно лінія фронту зміщується і, на жаль, в сторону якраз того, що витісняють людей з їхніх міст, сіл. Наприклад, є таке містечко Новоєгорівка, і от на початку ще цього тижня звідти вивозили, а вже буквально коли ми були, то люди, які пишуть там, поможіть, дай, поможіть нам виїхати, а вже до них не можна заїхати. І не можна їх вивезти більш безпечно, бо там же в місті теж є русські, відповідно, є велика небезпека. Так само Торецьк, так само інші там оточені міста і села. Це один такий момент. Другий момент, от ми відвідували військових, і чимало з них не євангельських християн, але теж відвідали чотири наших брата у вірі, у Христі, євангельських християн. Наші конкретно Нестерчуки, вони зараз не на Донбасі, тому ми їх не бачили. Але от кого, можливо, ви знаєте, це Дані Корольчук, його бачили, і інших трьох братів, які з Волині. До речі, теж один із них, теж син пастора. І один, до речі, пастор, ну, він виконуючий обов'язки на Волині як місіонер, пастор, і от служить Зе Се У медик. Двоє з них навіть відказались приймати чи брати зброю, але служать в Зе Се У і служать, один возить начальника, бригадира, а інший просто їздить на грузові. Ну, от спілкуючись з ними, така теж десь замітив по-новому біль. І я, наприклад, про це теж не думав, що, оказується, світити у куточку, ту фразу, яку ми часом чуємо в церквах, ми маємо на увазі десь про школу, десь, ну, там, де ми знаходимось. Но це, оказується, теж і в війську, і на полігоні. І от я, наприклад, ніколи не думав, але, оказується, навіть в нас на Рівенському полігоні дуже негативно ставляться до віруючих не із-за того, що вони атеїсти, а із-за того, що репутація віруючих, які були на полігоні, дуже некрасива. І це не через те, що вони відмовляються брати зброю. Є ті, які служать і відмовляються брати зброю. А є дуже багато просто втікають, є дуже багато просто некультурних, неетичних і тому подібне. Просто хамів.
І я це говорю для того, щоб нам дати деякі глибинні пояснення, тому що, як і в цивільному житті, є велика спокуса не бути християнином, називатись християнином, но не бути. Так само і в військовому житті. І от чимало, особливо хлопців, вони, наприклад, найбільше переживають і кажуть, от просто не хватає цього спілкування. Наприклад, один із них каже, я з квітня ні разу не був на зібранні. І нема можливості вирватися, і от просто навіть поговорити про Бога, про віру, помолитись разом, це, як знаєте, як якась спрага. Мені сьогодні рано написала одна медикиня, вона каже, я покаялась і ще ні разу не була на зібранні. Вона в Покровську, і теж, ну, якби хотіла з нами зв'язатися, але вже ми виїхали. І я ці всі речі говорю до того, що ми маємо побачити, що якщо ми якусь духовність будемо формувати, вона якраз буде проявлятись в нашому житті, і ми будемо відчувати, що Ісусу не байдуже до нас. Но якщо ми не будемо проявляти духовність, якраз наша антидуховність і виявляє оцю спрагу, що Ісусу ніби байдуже. Я сказав цю думку, а тепер спробую її пояснити. Я б розділив би навіть на таких чотири кроки, як ми можемо відповісти на питання «Хіба тобі, Ісусе, байдуже?» Перше, щоб ми зрозуміли і десь побачили, Ісусу не байдуже, але Він не заставляє, щоб ми відчули або пережили, що йому не байдуже. Давайте ще раз почуйте цю думку. Вона ніби трішки складна, але, як на мене, проста. Ісусу не байдуже, і Він це доказує завжди. Зокрема, тим, що прийшов на землю ради кожної душі, щоб спасти. Він це доказує, продовжуючи давати нам життя, милуючи нас, даючи можливість дихати, жити. Тобто багато таких елементів, які, коли ми зупиняємось, ми бачимо, Бог благословляє нас і навіть час війни. І йому точно не байдуже. Більше того, вникаючи в Боже Слово, ми бачимо, що Він той, який як пастир залишає дев'яносто дев'ять, тобто в неї, в нього є справи, але він залишає і ради однієї іде, щоб її врятувати. Ісусу не байдуже. Тепер, чому ж я часом можу відчувати, що Ісусу байдуже? Я не звертаюсь до Нього. Я не розвиваю молитовне життя. Подивіться на оцих учнів. Вони пливуть в одному човні. І в них родилась оця думка, хіба тобі, Ісусе, байдуже, що ми гинемо? Давайте ще раз, як це може бути? Ти фізично можеш торкнутися Ісуса, но в тебе внутрі народжується оце питання, Ісусе, тобі байдуже, що я гину? Подожди, ви в одному човні, як ти таке можеш собі подумати? Коли не звертаєшся, коли не маєш контакту з Ісусом, приходять отакі думки. Приходить оця така біль серця.
Я хочу, щоб ви це почули, тому що особливо навіть і невіруючим, ми, наприклад, були в шелтері. Шелтер – це місце тимчасове перебування для людей, які не знають, де подіться. Наприклад, вивезли їх з Торецька, і там помили, і годують, і шукають, де їм поселитись, де їм переїхати. І я навіть викладав от вчора відео в себе на сторінках, де ми співали «Боже, просимо допомоги», бо це теж, як знаєте, як біль, крик душі кожного. Але от що я замітив, і якраз і люди це свідчать, знаєте, як то зворотній зв'язок, і в цілому це бачиш, коли ти помагаєш людям звертатись до Бога, чи вони знали про Бога, чи не знали, але звертатись до Бога і просити у Бога допомоги, їм вже легше стає. Їх вже зароджується надія. І вже вони відчувають, що не залишені і Богу не байдуже. Я ще в четвертому моменті, четвертий крок скажу, наскільки важливо якраз нам, як віруючим, служити, тобто якраз говорити, і вчити молитись, і вести людей до Бога. І Бог якраз хоче, щоб ми це робили. Але от перший момент, Бог хоче, щоб ми звертались до Нього, щоб ми молились. Тепер послухайте, на жаль, коли ми аналізуємо, досліджуємо церкву, християн, молодь, дітей, наскільки вони розвивають молитовне життя, дуже слабо. Тобто, я, наприклад, як вчитель, часто заставляю писати, наприклад, есе, це такий твір, роздум, ну, мається на увазі, просто роздум на якусь тему. І от мені пишуть, наприклад, чому я інколи не молюся? І це якби секрети, я вам не кажу про конкретну Наташу, але от просто, щоб ви поняли, які деталі. І вони пишуть, що от буває, що я тиждень не молюсь. І ти думаєш, як так? Там пише, Бог мене хрестив Духом Святим, я так багато розвивала відносини з Богом, молилась, але потім пішла в школу і вже два тижні не молилась. Я це говорю для того, щоб ми побачили причину наслідок, чого через три тижні ти, навіть знаючи Бога, віруючи в Бога, потім кажеш, Богу байдуже до мене. Бо ти не звертаєшся до Нього, ти не розвиваєш відносини з Ним. Ми от приходимо на зібрання, і ми, от християни, і ми хочемо от прийти і десь відчути Божу благодать, Боже якесь підкріплення, настановлення. Но найбільше джерело і благословіння і в церкві, спілкування з народом Божим, і в цілому, якщо в нас є відносини з Богом. Якщо ми реально звертаємось до Бога і відчуваємо контакт, зв'язок з Богом. І я от все більше роздумуючи про це, і у нас буде молодіжний табір в жовтні, і от ми зараз маємо дитячий табір, і ми теж говоримо про контакт з Богом. І ми на рівні дитячому вчимо і говоримо, наскільки важливо формувати контакт з Богом. Но для молоді от мене зараз на серці все більше якраз розвивати тему і от поговорити, чому ми боїмось контакту з Богом.
Бо багато із нас, от ми знаємо, що таке контакт з Богом, ми знаємо, як підключатись до Бога через молитву, через Слово, але не підключаємося. Я все більше бачу, боїмось. Чого? Бо починаючи звертатись до Бога, ми бачимо, Бог святий, Бог щось вимагає, а воно може бабахнуть в моєму житті. І ми, луч, я лучше не буду. Я собі таке світське життя, або лайтове, є таке молодіжне слово, типа хожу на собрання, типа все окей, але взагалі немає посвяти, немає глибини відносин з Богом. Я це говорю як паралелі деякі думки, щоб ми відчули, хіба Боже тобі байдуже? Богу не байдуже, но щоб відчути, що Бог присутній в моєму житті, щоб відчути Боже керівництво для мого життя, щоб відчути, що Бог зацікавлений, хоче мене вести. Бог каже, підключись до мене, звертайся до мене, поклич до мене, я тобі відповім, прийди до мене, я тобі покажу. Бог не хоче насильно, і якраз від тебе чекає цього шагу, що ти ініціюєш, що ти стараєшся йти до Бога, звертаючись до Бога. Тому, коли Ісус був в човні, учні підійшли і сказали, звернулись до Ісуса, Ісус став і зупинив шторм і сказав, маловірні. Якраз ключ, бачите, віри. Якщо я віру, якщо я формую віру, я і підключаюсь до Ісуса, я і формую благословіння, відчуття оце Божого керівництва в своє життя. Якраз другий крок – це більше спілкуватись з Богом, зокрема через Боже Слово. І якраз історія про Марти говорить «Марто, Марто». І пам'ятаєте, оця думка, що є щось, що важливіше. Тепер послухайте, це не означає те, що Марта робить, воно не важливе. Напроти, воно дуже важливо. І ми це все знаємо. Ну, зараз кінчається, ну, скоро буде через годину закінчиться зібрання і буде обід. І ми всі хотіли б, щоб всі оці Марти оці нормально нагодували. Правда ж? І слава Богу за всіх Март. Але от ми маємо зрозуміти, що все рівно, особливо для нашого життя, це другорядне. Воно важливе, воно цінне, і нам треба за це дякувати, і теж розвивати це, але воно другорядне. А першорядне, бо першочергове – спілкування з Богом, зокрема через Боже Слово. І тут якраз паралель. Ми любимо їсти, але ще більше цінно їсти Слово Боже, питати дух свій. Нам важливо, щоб справді люди були ситі, нам важливо, щоб в наших домах був хліб до хліба. Ну, тепер послухайте, ну ще більш важливо, що відчувати, що Богу не байдуже, що Бог нас веде, щоб в домах, в наших сім'ях, родинах, спілкуваннях ми споживали Боже Слово. Ми могли спілкуватися з Богом через Боже Слово. Так багато питань виникає. Чому? Бо ми не читаємо Писання.
Так багато хвилювань приходить, бо ми не знаємо, що Бог каже. От навіть в питанні, що робити, чи втікати, чи не втікати, коли фізична небезпека. Оказується, навіть і такі речі, якби я читав Писання, я знав би, що робити. Тому якраз я хочу, щоб ми другий оцей крок побачили, читай Слово Боже як духовну їжу. Питай свій дух. І тут якраз можна на, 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 ну, задати питання, як паралель, чим я питаю свій дух, чим я кормлю свій дух. Є альтернативи. Дуже цікаво, що вони набагато легші. Щось подібне, це, знаєте, як якась така фастфуд, швидка їжа, там всякі картошка фрі, ну, чіпси, кола, ну таке. Їх легше купити, їх швидше приготувати, але вони більш шкідливі. Ну, так само в нашому житті є чимало всяких, особливо в телефоні, речей, яка інформація теж бере нашу увагу і щось ми ніби пізнаємо, але в більшості вона от мало корисна або часто навіть шкідлива. І є Боже Слово. І вказується, щоб його споживати, його треба готувати вже довше. От в нас групи підзвітності, от я замічаю, наскільки це цінно група підзвітності, бо я от прочитав, от зараз читаю Левитів. І от коли ти читаєш Левитів, отак прочитав, ти нічого не взяв. От я от читав оце про мирні жертви, зараз дванадцятий-тринадцятий розділ пройшов, це сьогодні чотирнадцятий. І ти прочитав і нічого не, ну, якби, нічого не взяв. І лише коли ти починаєш от розважати, думати, Господи, що я можу взяти для себе, що написати хлопцям, от тоді ти починаєш бачити, Богу цінно, щоб ми очищались, і фізично навіть очищались, і слідкували за гігієною навіть. І тоді ти починаєш бачити, як Бог годує твій дух. Коли ти що? Готуєш слово. Ти прочитав і починаєш розважати, молитись, Боже, скажи, проговори, навчи, питай мій дух. І от коли це відбувається, ти бачиш, ти формуєшся, ти харчуєшся Божим Словом, і ти відчуваєш, Бог з тобою, Бог веде, Бог благословляє. Тому от перший крок – це молитва розвиток. Другий – це питання від Слова Божого. Третій, я б сказав би якраз, щоб ми десь відчули, що Бог хоче, щоб ми поступали по Божому Слові. Дивіться, Филип'ян, другий розділ, перший, п'ятий віршик говорить так. Отже, коли якась втіха в Христі, коли якась відрада в любові, коли якась спільність духа, коли якесь милосердя і щедрість, доповніть мою радість, що ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні однією думкою, нехай кожен дбає не про себе, а про інших. Плекайте собі ті самі думки, що у Христі Ісусі. Тобто Ісус каже, от подивись на мене, коли я був тут на землі, для чого я прийшов, як я переживав Отця, творячи волю Його. Отак і ти роби.
Контактуй зі мною, наповнюйся моїм словом і твори волю отцівську, і ти побачиш, Бог буде супроводжувати тебе. До речі, велике доручення якраз сказано, ідіть і проповідуйте, але і спочатку, і в кінці, що Бог каже? Ото я буду з вами. Тобто, коли людина перебуває в Бозі через молитву, через слово і виконує доручення Боже, Бог каже, я буду з тобою, я буду супроводжувати. Ти будеш відчувати, я не байдужий до тебе, я буду супроводжувати тебе, благословляти, переживання в тебе будуть великі по мені або в мені. Тому я хотів би закликати, я вже не буду четвертий крок говорити, тільки на трьох зупинимось, але цей третій крок. Поступай по слову Ісуса. Зокрема, в питанні служіння для інших. І як говорив, коли я говорив про молитву, що часто людям, які зараз без надії, в них оце біль і крик, хіба, Ісусе, тобі не байдуже, хіба Бог є? От для них потрібно прийти і розказати, Бог є, можна до нього звертатись. І це служіння. Прочитати Біблію, помолитись, явити доброту, допомогу. Оце служіння. І коли ми це робимо, ми побачимо, як ще більше ми відчуваємо Бога в своєму житті. Ісус каже, гляньте, за часів вдови Сарепти було багато вдів, но одна була вельми благословена. Чому? Бо служила пророку. Я хочу, щоб ми відчули цю думку, що є багато віруючих, але по-особливому Бог буде проявляти своє благословіння, ті, які служать. Мають контакт з Богом і служать Богу, служачи для людей. Я хотів би, щоб в нашому серці, от ми по-особливому, знаєте, як то відлуння, як то пісня серця на повторі була не просто Ісусе, хіба тобі байдуже, а ми от контактували з Ісусом, наповнюючись Божим Словом і виконуючи волю Божу, ми мали іншу пісню, якщо так можна сказати, яка, напевно, б звучала б так: ніхто ніколи не піклувався про мене, як Ісус. Я це бачу, я це переживаю. Ніхто і ніколи так не піклувався про мене, як Ісус. Я хочу, щоб оця пісня звучала в наших серцях. І вона можлива, якщо я буду контактувати з Ісусом через молитву, я буду розвивати молитовне життя, якщо я буду наповнювати свій дух Словом Божим, не просто прочитав для галочки, я прочитав, но питатись, готувати, щоб наповнювати свій дух. І третє – служити, проявляти активність по Слову Божому. І Бог буде ще більше і більше підтримувати, благословляти, використовувати і прославляти кожного із нас в своєму царстві. Хай Бог благословить нас на це. Амінь.